У мікрорайоні Вакуленці у Полтаві Володимир Кучеренко привів свого пса робити щеплення від сказу до спеціального намету.
Це мій улюблений друзяка Тоша. Нам уже десять років. Кожен год ми робимо щеплення отут.
Імунізують тварин безплатно вакциною українського виробництва. Роблять це фахівці обласної лікарні ветеринарної медицини. Як розповів Суспільному лікар ветеринарної медицини Віталій Манойло, розпочали вакцинацію від сказу у Полтаві від середини березня, а призупинили через два тижні через негоду. Привела щепити своїх котів і Анна Бабенко.
Перше, безпека для тварин, ну і для самих хазяїнів.
З сьогоднішнього дня відновлена вакцинація проти сказу по всій Полтаві. Ми щеплюємо всіх тварин безкоштовно. В основному собаки, коти, бо люди остальних не хочуть. Можемо щеплювати і кіз, і корів. Все, що є у людей тварини, всіх треба щеплювати. Тому що сказ – невиліковна хвороба. Кожен тиждень буде оновлюватися інформація. Ми робимо точки на тиждень, і кожен тиждень в інтернеті будуть оновлення. На тих точках, де ми будемо виїжджати, вішаються об'яви.
третього травня вакцинуватимуть тварин від сказу у мікрорайоні Лісок на вулицях Харківська та Коломенська, четвертого травня на вулицях Грабинівська та Кар'єрна, п'ятого травня у мікрорайоні Крутий берег у Полтаві. Робитимуть щеплення від шістнадцятої до вісімнадцятої. Цьогоріч вакцинальна кампанія вимушена. Це через зафіксований випадок хвороби, говорить Віталій Манойло.
У нас був випадок сказу з лисицею на Подолі. За десять днів до начала клінічних признаків вона вже є переносчиком і вона вже може заражати. Перший симптом – відмовлення тварини від е, пиття, не п'є воду і замкнута, і питається сховатися десь в уголок. Далі агресія, і в течение п'яти-десяти днів тварина гине.
Як розповів лікар ветеринарної медицини Віталій Манойло, щеплюватимуть тварин на різних локаціях протягом двох місяців. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.